Сказав Господь: дай тому, хто в тебе просить, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам за це нагорода? Хіба не те саме митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините, хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Преосвященний владико Ніле, дорогі брати і сестри у Христі, милі діточки. Сьогодні, слухаючи Слово Боже, ми чуємо, що Господь кличе нас до певної досконалості, до чогось більшого, ніж просто такі наші відносини з Ним, можемо сказати, поверхові, що ми десь помолимося час від часу, коли маємо на то потребу чи бажання, і потім десь ми живемо своє життя. Але Господь нагадує нам про той глибокий зв'язок, який має існувати між нами і Ним, це є зв'язок любові. У Євангелії ми часто чуємо, де Христос нам про це нагадує. Ми чуємо ті слова, де Ісус каже, що по тому пізнають, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. Коли ми говоримо про любов, то багато разів люди собі уявляють, ми тако з вами щось приємне, приємні відчуття, ставлення до нас, відношення. Але любов у повному значенні цього слова – це не лише приємність, це є терпіння, це є певні випробовування, які ми зносимо, і також прощення, якого ми потребуємо і до якого ми покликані також прощати. Всі ми, дорослі, знаємо, як важко нам прощати. Часто ми можемо словами сказати «я прощаю», але потім час від часу ми бачимо ту людину, і то знову у нас там відновлюються ті неприємні спогади, які десь мали місце, де нас було зранено.
І, звичайно, що ця справа є нелегкою, тому що після гріхопадіння людини прощення – це, можна сказати, не є така людська справа, а це є риса Бога. Для того, аби ми могли прощати, ми маємо бути наповнені Духом Христа. Божа благодать нами має керувати, бо цей світ нам багато разів показує, що прощення – це є слабкість, що коли ти прощаєш, ти є слабкий. Хтось може зловживати твоєю добротою, носитися на тобі, і коли ти прощаєш, ти даєш повід для цього. Але насправді так не є. Тому що прощення – це є щось набагато більше. Це потрібно бути на голову вище від своїх емоцій, від своїх почуттів, тих різних, що нас наповнює, і бути наповнені якраз любов'ю Христа, яка саме нас учить правдиво прощати і рухатися далі. Як каже апостол Павло, забуваю все те, що позаду, прямую до того, що попереду. Але для того, аби ми могли так відпустити, ми мусимо багато молитися. Деколи потрібно провести певний період у глибокій молитві, у проханні, аби Господь дав нам цю велику чесноту, аби ми в тій любові Божій могли прийняти один одного, не як ворога, але як свого брата і сестру. Можливо, того, який інакше думає, ніж я, інакше поводиться, але все рівно є моїм братом і сестрою. Ми чуємо Євангеліє чітко, сьогодні Христос каже, що любіть ворогів ваших і моліться за них. Як нам розуміти ці слова у часі війни? Як нам розуміти то прощення тим, хто нас вбиває, дітей наших, воїнів, захисників? Кожного дня ми втрачаємо найкращих. Як ми можемо в такому болі цієї рани розуміти це прощення? Найперше, ми мусимо порозуміти те, що простити можна тому, хто про це просить. Наразі нас з тієї сторони ніхто про це нам не каже. Інша справа, для того, аби ми могли прощати, найперше нас потрібно перестати вбивати. Бо ще трошки і ми вже не зможемо прощати, це вже нам буде не потрібно. Але це важкі питання, які нас турбують і які ми тепер до кінця не можемо дати відповідь, бо ця рана є дуже такою кровоточивою, глибокою.
Але, можливо, наш взір щодо прощення потрібно звести тепер до тих, хто є поруч нас, наших ближніх, в наших сім'ях, в наших родинах, на нашій праці, де ми працюємо, в церкві, в наших спільнотах. Бо скільки разів тут нам бракує того прощення, скільки разів ми несемо той важкий тягар того непрощення і мучимося самі. І потім важко нам зрозуміти слова Христа, який учить, який каже: «Прощаю тобі». І потім, коли ми не вміємо зрешти так щиро прощати, ми сумніваємося і в слова Господа. Ми можемо часто потім з якимось гріхом приходити знов і знов до сповіді і казати: «Я не відчуваю того, що мені відпущено». Тому що, на жаль, наше серце може бути таке жорстоке. Але Господь учить нас того глибокого милосердя, яке базується на любові і підтримці один одного. Тому сьогоднішнє Слово Боже, яким Господь звертається до нас, дорогі в Христі, є дуже потрібне. Бог нагадує нам про свою любов, як про те щось необхідне для нашого життя, але заохочує й нас, аби та любов і в нашому житті приносила плід, аби ми, приймаючи її, також могли відпускати тим, хто провинив, хто десь зробив недобре нам, провинився супроти нас, аби ми досвідчували цієї любові і зростали в ній. І не лише могли осудити один одного, бо це є найлегше, але аби ми могли прийняти власну недосконалість, а приймаючи власну недосконалість і грішність, аби ми могли прийняти недосконалість і інших. Тобто, якщо нам є важко чогось змінитися, якщо нам є важко щось так відпустити зразу, то чому це має бути легко моєму ближньому? Тому через якраз цей підхід такої власної недосконалості розуміємо один одного. Але прямуймо до тієї досконалості, до якої сьогодні Господь нас закликає. Аби це було для нас тим найбільшим пріоритетом. Бо чуємо, Ісус сьогодні каже: будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний досконалий. Господь знає нашу грішність і недосконалість, але бачимо, що Він кличе нас до чогось більшого, до глибокого покаяння, навернення, до того, аби любов Божа нас змінювала, робила нас кращими, і Господь давав нам тії сили зростати в цих чеснотах і віддано від щирого серця послужити Йому, послужити один одному. І пам'ятаючи ті слова Христа, які лунають до нас у блаженствах: блаженні милостиві, бо й вони зазнають милосердя. Амінь.